Бені Макуана дуже уважно стежить за тренуванням своєї команди, старається не відволікатися ані на мить, частенько реагує на ігрові епізоди. Нині конголезець лише у ролі вболівальника. Нещодавно йому зробили операцію, а тому попереду ще довгий період одужання та відновлення. Але деякі вправи Бені почав робити уже.
Mon pied, ça va beaucoup mieux euh, par rapport aux deux premiers jours euh, de l'opération.
Нога вже зараз набагато краще, аніж у перші два дні після операції.
Là, déjà, euh, j'ai commencé quelques exercices euh, sur mon lit avec euh, les kinés.
Я навіть з нашими реабілітологами вже почав робити деякі вправи, які, втім, не задіюють саму ногу.
Et là, on fait quelques exercices pour euh, essayer de tendre la jambe.
Краще, я вже набагато краще почуваюсь.
Donc là, ça va un peu. Donc, euh, voilà.
Бені відвідує тренування, збирається бути на кожному домашньому матчі Полісся і, якщо б не щоденні вправи з реабілітації, їздив би ще й на виїзні поєдинки, бо команді необхідна підтримка.
La seule chose que je peux dire aux supporters, déjà, merci pour euh, le soutien, merci pour euh, tous les messages que j'ai eu à recevoir, que ce soit sur Insta, que ce soit sur euh, la page de l'équipe.
Я хотів би подякувати вболівальникам за ту підтримку, за ті повідомлення, які вони мені надсилають у соцмережах. Неймовірно вдячний. А ще хотів би їх попросити бути терплячішими у цей непростий період.
En tout cas, je suis de cœur avec eux.
Я не кажу, що ми перебуваємо у кризі, абсолютно ні, це не так.
Et je leur demande beaucoup de la patience parce que il y a trop de pression actuellement vu les résultats de l'équipe et tout.
Але, звісно, результати не такі, яких нам би хотілося і які їх можуть потішити.
Et ce que je peux leur demander, c'est d'être patient, ils seront servis, et que ce soit les nouveaux, que ce soit les anciens.
Нині треба об'єднатися нам усім ще більше, і я обіцяю, що цього вікенду у нас буде перемога.
On est en période très difficile, donc là, on essaye de donner le maximum.
Ясін Фортюне все ще у процесі адаптації, і хоча він зіграв лише два офіційні поєдинки за Полісся, про український футбол француз уже склав своє враження. Найбільше припали йому до душі, звісно, фани житомирян.
Non, franchement, c'était c'était très bien pour un premier match à domicile.
Атмосфера на стадіоні була неймовірна.
Après, malheureusement, on a perdu, mais sinon, au niveau de l'ambiance, il y avait une bonne ambiance.
Мене вразило, як всі дружно співали гімн, просто аж до мурашок.
Après, même quand ils ont chanté euh, l'hymne national, ça fait, il y avait beaucoup d'émotions, je le ressentais.
А як вболівальники поводили себе всю гру, як реагували на кожен епізод. Все було на найвищому рівні з їхнього боку.
Mais sinon, ça m'a fait. Euh... Non, c'est non, c'est un très, c'est un très bon championnat.
Я не помітив особливої різниці між чемпіонатом України і сильними європейськими чемпіонатами.
Il y a des, les joueurs, ils sont, c'est un championnat assez physique, mais aussi les joueurs, il y a des joueurs de très bonne qualité.
Тут є індивідуально дуже сильні гравці. У плані інтенсивності і фізичних кондицій команди добре підготовлені.
Ce qui font que les matchs aussi se jouent euh, techniquement euh, au-dessus.
І вони все це демонструють під час поєдинків.
Après, je dirais que dans l'ensemble, ça, ça peut se confronter au, au championnat européen.
Сила гравців і сила команд – все на досить високому рівні.
C'est, c'est, certes, c'est différent dans certains.
До речі, у поєдинку з Л Н З, як ви знаєте, у Фортюне була особлива місія – зіграти не на своїй звичній позиції справа, а на позиції Бені Макуана – зліва.
J'ai, par le passé, j'ai déjà pu jouer à ce poste.
Я би не сказав, що для мене це звична позиція, але досить давно я все ж грав зліва.
Après, euh, c'est vrai que je viens d'arriver, il faut s'adapter. Mais il faut s'adapter rapidement parce que l'équipe a besoin de résultats.
Найголовніше це те, що тренер мені довіряє.
Mais sinon, j'ai...
Так, ще треба час, щоб показати найкращу гру, ще більше звикнути до партнерів, відточити ігрові зв'язки.
Au début, c'était un peu difficile, mais après, je me sentais mieux. Et, et le coach, il, le coach, il me donne toute sa confiance.
Але я певен, що скоро чи на своїй позиції, чи на тій, де скаже грати тренер, я покажу свій максимум.
Et, et au fur et à mesure, ça va aller. C'est vrai que ça faisait un moment que je n'ai pas joué à ce poste-là.
Bah, je pense que euh, Yacine, c'est, c'est un très bon joueur déjà.
Ясін дуже досвідчений гравець і дуже сильний.
C'est un joueur que je respecte beaucoup.
Я до нього, як і до інших, ставлюся з великою повагою.
Mais je pense qu'il a besoin du temps de, d'adaptation.
Зважте, для Ясіна це були перші офіційні матчі за нашу команду.
Parce qu'il euh, a été blessé pendant quinze mois ou seize mois.
Враховуючи все це, він показав хорошу гру. Але його найкращі ігри ще попереду.
Il a été opéré. Je pense que le match euh, qu'on a joué à Lévis et ce match-là, c'était ses deux premiers matchs depuis quinze mois ou seize mois.
Я теж просив би вболівальників з розумінням і терпінням поставитись до цього.
Чим швидше біжиш, тим менше синців лишається потім. Це золоте правило вітального коридору. Його був удостоєний Артем Шабанов. У центрбека день народження. Виповнилося тридцять два.
Ну, вітаю з днем народження.
Дякую.
А, тридцять два роки по паспорту, а в душі
А в душі вісімнадцять.
вісімнадцять. Чому? Поясни.
Та не знаю, я дивлюсь на себе в дзеркало, мені кажеться, що мені двадцять, двадцять один.
Е, тобто щось таке, щось таке дитяче ще досі присутнє.
Паспорт стараюсь не відкривати. В голові тільки дитяче. В голові нормальних мислей нема.
Що сам собі вважаєш? От най-, най-, найкращий подарунок для тебе на день народження це був би який?
Ну, це, перш за все, хочу побажати, щоб скоріше була наша перемога, щоб ми перемогли, і, і наступив вже у нас мир, і ми жили, як жили до цього, і все було у нас добре.
Чи є якісь футбольні мрії?
Сподіваємося на мрію, можливо. Не буду, не буду говорити, але якщо вона здійсниться, потім вам скажу.
Ну, пов'язано що з цим сезоном.
Так, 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 пов'язано з цим сезоном. І з цією командою.
А найближча мрія, точніше мета, сто відсотків пов'язана із прийдешнім туром. У суботу Полісся приймає Олександрію, команду, з якою житомиряни вже зустрічалися у цьому сезоні двічі – у чемпіонаті і в Кубку. В обох випадках перемогли. Успіх дуже потрібен і нині, щоб потішити і себе, і вболівальників, і забути ту поразку від ел ен зе.
Вважаю, що хлопці хотіли себе проявити, хотіли перемогти цю гру і, можливо, були десь зайві емоції, може, поспішали десь в яких моментах прийняття рішення, може, десь це і завадило нам забити якийсь гол. Все трапляється, йдуть перемоги, йдуть поразки, тому я вважаю, треба вміти, як переключатися як з перемог, на, на, налаштовуватись на наступну гру, так і з поразок. Тому ми професіональні спортсмени, і нам зараз дуже потрібна ця перемога, і ми будемо робити все, щоб порадувати вболівальників і виграти цей матч.
А тому, дорогі фани, Поліссю вкрай важлива ваша присутність. Купуйте квитки за посиланням нижче або ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Усі кошти, виручені від продажу, будуть передані зе ес у.
Приходьте до нас до Житомира на стадіон, вболівайте за Полісся. Будемо раді вас бачити на трибунах. Вперед, вовки!
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.